Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас, друзі, Citroen Nemo дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль у нас обладнаний двигуном один і чотири бензин, також додатково встановлено Г Б О. Автомобіль приїхав з Європи, має всього-навсього два власника, технічно справний, повністю на ходу, з документами повний порядок. Машина у нас на зимовій резині. По кузову є в нас сліди корозії, друзі. По салону маємо два електросклопідіймачі, електродзеркала. Ось так виглядає салон. Сидіння в нас в достойному стані. Поверх надіті чехли, кондиціонер, штатна мультимедіа. Ось так він виглядає по колу. Також у нас такий от багажний відділ. Достатньо просторий. Друзі, кого цікавий даний варіант, знаходиться за адресою місто Вінниця, Соборна один, і вартість його буде три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Я нагадую, що ми можемо пригнати вам автомобіль під доставку.